Так, друзі, усім привіт, хто сьогодні не був зі мною, але це вже мій сьогоднішній другий ролик. Так, друзі, сьогодні я буду готувати на Івана Купала. У нас праздник, але в загальному я гостей не просила. Але підготовленою треба бути. Знаєте, завжди є таке, <laughs> хтось до хати, щоб ти очима не світив, не дивився великими очима. І зразу в голові думав: «Боже, що ж я маю давати?» Так що трошки треба приготувати. Що я буду готувати? Тако, буду готувати холодець. Буду готувати два салати. Печінковий торт зготую. Відбивну, але відбивну я роблю, ну, по своєму такому рецепті, мариную, а потім обжарую, даю, ну, коротше, я вам все покажу. Так, далі, Боже, дай Боже пам'яті, картоплю запечу з литками. Шампіньйони буду начиняти фаршем. Друзі, все вже, я вже не пам'ятаю далі, що. Я не пам'ятаю, чи ще щось. Коротше, що згадала, то вам кажу. Коротше, так, беремося. Так, кипить в мене холодець тут. Тут я поставила філе відварюю до салату. Яйце. Ой, одне яйце трісло, нічого, нічого страшного. Яйце на салат. Тут же все з городу принесла, цей, помити. Цибуля, морква, чесник, то все своє. Так що зараз миємо, робимо. А у нас така жара, дивіться, я відкрила вікно, у нас така жара, боже, друзі, дихати нема чим, ну взагалі. Капець. Ну, а що зробити? Добре, друзі, поїхали. Так, друзі, мариную литки завтра запікати. Маю цибульку вже зі свого городу. Тако не дуже грубо і не дуже тоненько. Бо через те, що як литки печуться, знаєте, то це, ну, не так швидко спечуться. А цибулька згорить. Так що я таки трошки, трошки даю грубше. Друзі, пишіть, чи ви також готуєте. Ну, якщо у вас праздник, звісно, бо на такий день купа свят є.
Я казала, що я не буду з таким розмахом великим, знаєте, готувати, там робити. Ну, бо зараз тут не до того. Але щось таке приготую для себе, щоб мати. Приправу для курки. Ой, чекайте, бо так плачу від цибулі. Так сильно-сильно плачу. Так. Трошки солі. Ах, воно має трохи сіль в собі. Трошки перцю. Так, друзі. Друзі, мариную в сметані. В майонезі ні. Бо зараз, як побачать мої гаврики, що там є майонез, все. Вже буде по всьому. Так, трошки сметани. І знаєте що, я біжу по кропик. Кріп свіженький ще дам. Так, друзі, ось тако гарненько перемішала з кропиком, і воно собі настоїться на ніч. І буде завтра смачненьке запекти ту картоплю. Так, наступне готую салат з ананасу. Не буду показувати, як нарізаю, вже потім все скажу, що туди дала. Так, друзі, зробила я салат з ананасу. Тут є тако: ананас консервований, кукуруза, яйце відварене, крабова паличка, філе куряче відварене в підсоленій воді і сир твердий. У мене голландський був. І посолила трошки, поперчила. Все, ставлю в холодильник. Але заправляти поки що не буду, вже аж завтра, через те, що воно пустить сік. Так, друзі, наступну страву, яку я приготувала, холодець. Лишилося мені тільки петрушкою прикрасити. Холодець саме простіше. М'ясо. У мене є там і куряче, і свинина, і дала ногу свину мала. Так, зварила. Да, до готовності вже майже годину часу залишилося. Дала моркву цілу, потім її трошки порізала, дала до холодцю. Ми даємо, не знаю, багато людей є такі, що не люблять. Ми любимо, даємо. Ось, і так. М'ясо зварилося, витягнула м'ясо, посолила. І посолила вже майже перед тим, як цей. Як вже майже готове. Дала чесничок на цьому. Ну що це сьогодні зі мною? Слова гублю. На чеснодавці. І дала перець чорний мелений. І все, і тоді тою юшкою витягнула м'ясо, м'ясо розібрала по тарілках, юшкою заляла. І все, прикрашаю петрушкою. А ще даю моркву. Багато хто не любить, каже, що їм не смачно з морквою, а ми любимо. Так що дала моркву. І все, петрушкою прикрасимо, ставимо в холодильник, нехай застигає.
Так, друзі, наступна моя страва. Шампіньйони. Шампіньйонів я зняла оці ножки, лишила тільки шапочку, бачите, саму шапочку. Тепер в мене є тут фарш. Фарш дала я там яйце, цибуля потерла, сіль, перець і зелені дала. І тепер тим фаршом тако начиняю шапочки. Так буду начиняти. І тоді на сковорідку муку, яйце і пожару. Ось так. Так гарно, не жалійте фаршу. Так гарненько. Так. І так все начиняємо. Ось такі в мене получилися шампіньйони обжарені, муку в яйце. Так, а тепер буду жарити, вже тут збила гарненько. Тут є в нас печінка свина перемелена, фарш, яйце, сіль, перець, молоко свіже, зелень. Так, все сказала? Ніби все. Мука. І зараз буду жарити блінчики. Буду робити печінковий торт. Так, блінчики я пожарила з печінки і зробила таке перемащувати. Там піджарила цибульку, моркву, гриби шампіньйони, що в мене були, піджарила, і майонез. Все разом перемішала. І зараз буду перекладати, щоб воно на ніч гарненько настоялося. Так, друзі, ось такий кінцевий результат в мене виходить. Бачите? Тільки треба, щоб, ну, постояв ніч, щоб воно гарно все пропитало, тоді буде дуже смачно. Ось такий печінковий тортик. Ну що, друзі, ось таке сьогодні в мене було приготування. Я ще не все, ще відбивну намаринувала. Але я вже сьогодні не маю сили, <laughs> чесно. Не маю сили вже того всього. Вже буду завтра жарити. І салат грецький. Але салат по-любому завтра через те, що там огірок, помідора, таке все свіже, то його треба зразу робити. Та й все. Усе, друзі. Приготували, трошки приготували. Усе, можемо бути спокійні. Добре, усім дякую, хто був сьогодні зі мною на приготуванні. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все, друзі, всім па-па.